Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностичної роботи, повторення вивченого. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Будь ласка, розгорніть зошити та запишіть 14 березня. Класна робота. Так, оберіть, будь ласка, настрій, який відповідає вам сьогодні. Прослухайте вірш Лесі Лужецької, доповніть його службовими словами з довідки. Послухайте, як це завдання виконали учні. Вчимось, друзі, слово любити. Слово, слово, слово до слова і думка сповита. Люди до думки, птиці без, люди без думки, птиці без крилі. З думкою люди мудрі, щасливі. Так, прочитаємо прислів'я, вставляючи слова без, до, за. Слово до слова складеться мова. Слово без діла нічого не варте. Добре слово краще за цукор і мед. Лагідне слово – ключ до серця. Будь ласка, запишіть вправа 1. І ми з вами йдемо далі. Нам потрібно з вами змінити слова, які в дужечках, відповідно до тексту. Кого побачили діти в лісі? Дятел шукав у корі комах, сорока перелітала з гілка на гілка. З гілки на гілку. Ворона кружляла над дерева. Над деревами. Під кущик шурхотів їжак. Під кущиком на галявина вийшов олень. На галявину вийшов олень. Отже, запишемо з вами. Так, кому зручно або з цього тексту записуємо, кому зручно з прописного записуй з нижнього. Пишемо. Кого побачили діти в лісі? Знак питання. Дятел шукав У корі комах. Крапочка. Наступне речення. Сорока перелітала з гілки на гілку. Сорока перелітала з гілки на гілку. Наступне. Ворона кружляла над деревами. Ворона кружляла над деревами. Наступне. Під кущиком шурхотів їжак. Під кущиком шурхотів Наступне. На галявину вийшов олень. На галявину Вийшов олень. Так, молодці. Обереги українського народу – це стрункі мальви, яскраві жоржини, пахучі чорнобривці, червоні маки. Так, жовтогарячі нагідки і білі ромашки, зелений любисток і запашна м'ята. Так, лист зелений, нам потрібно ставити пропущені слова для, а, не. Лист зелений міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Це в нас барвіночок. Так, і запишемо вправа друга. Нам потрібно скласти із слів речення. Дерева, білка, пеньок стрибнула. З дерева білка на пеньок стрибнула, наприклад. В лапках тваринки два горішки. У лапках тваринки два горішки. Пеньку поснідала, на пеньку поснідала білочка. Отже, пишемо. З дерева білка на пеньок стрибнула. З дерева білка на пеньок стрибнула. Далі. У лапках тваринки два горішки. У лапках тваринки два горішки.
Так, на пеньку поснідала білочка. На пеньку поснідала білочка. Так, і підкреслили з, на, у і на. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Так, і нам залишилося з вами виконати інтерактивні вправи. Перше потрібно з вами клацнути на службові слова. Жив на світі дід Василь. На. У кисіль він сипав сіль. У. Цукор клав у холодець. У. А у чай жовтки з яєць. А, У, З. Був дідусь наш не дивак. Не. А робив це просто так. А робив все це для штуки, а щоб сміялися онуки. Так, ну давайте спробуємо. Щоб і так. І ще якогось одного у нас нема. Шукаємо. Бачимо, ні. Для загубили. Тепер все вірно. Так, і друге нам потрібно з вами виконати тестування, натискаючи в лівому. Службові слова ми пишемо окремо чи разом? Звичайно, окремо. Так, обери картку зі службовим. Ось воно у нас маленьке. Знайди речення, якому правильно вжиті службові слова. Між листями і гілками по лісових доріжках біжить коло з голками на коротеньких ніжках. Це ми якраз вчора з вами розбирали. Обери речення, якому немає помилок. Прийшла кума з віником на бесіду, з півником схопила півня на обід і замила. Окремо пишемо. Службові слова не відповідають на питання. Ви добре попрацювали, я вам дякую, всього найкращого і до побачення.